Привіт! З вами програма «Порядок денний», присвячена рішенням Білоцерківської міської ради. Сьогодні ми будемо розглядати одну чергову та дві позачергових сесії Білоцерківської міської ради. Почнемо з дванадцятої чергової сесії. Перше рішення – це бюджетне питання, практично перекидка грошей між управліннями. А, вирішили дев'ять мільйонів сімсот тисяч гривень витратити на дороги, прибудинкові території, благоустрій міста. Також вирішили за чотириста тисяч гривень закупити е, програмне забезпечення. Крім цього, виділили чотириста тисяч гривень на тролейбусне управління і триста тисяч на капремонт спецкомбінату з надання ритуальних послуг. Другим проектом рішень Білоцерківська міська рада вирішила звернутися до виконуючого обов'язки міністра е, з питань охорони здоров'я е, щодо е, закупівель вакцин. Правда, рішення приймалися зі слів, не були надані проекти рішень депутатам. Третім проектом рішень міська рада вирішила звернутися до Гройсмана, голови Верховної Ради України, щодо непідняття цін на житлово-комунальні послуги. Цікаво, чи почує Гройсман це звернення? Четвертим та п'ятим проектом рішень Білоцерківська міська рада звернулася до арбітражного керуючого, що займається ліквідацією Росави, з проханням не передавати Палац культури та медико-санітарну частину, а передати її на баланс міста. Хочу нагадати, що у дві тисячі дванадцятому році під час виборів депутат Чудновський, тоді ще був кандидатом в народні депутати, привіз рішення Кабінету міністрів України щодо передачі медико-санітарної частини та Палацу культури Росава на баланс міста. Хто ж тоді лукавить? Шостим проектом рішень е, міський голова Геннадій Дикий е, звільнив безжально свого заступника та керуючого справами міськвиконкомом. Е, він, мабуть, згадав, що під час виборів обіцяв, що вони пропрацюють півроку, а потім буде оголошено відкритий конкурс на заміщення цих посад. Хтось чув про оголошення відкритого конкурсу? Бо я, наприклад, ні. Сьомий проект рішень – це жест доброї волі від міського голови Геннадія Дикого. Він вирішив запропонувати селам Білоцерківського району приєднатися до Білої Церкви. Цікаво, ці села забажають приєднатися чи ні?
Восьмий проект рішення про оптимізацію загальної структури виконавчих органів міської ради, апарату міської ради, її виконкому та їх чисельності. Геннадій Дикий вирішив працевлаштувати своїх любих друзів. Тепер вони будуть працювати, можливо, на благо міста. Пам'ятаєте, ми у шостому проекту рішення розглядали про те, що міський голова Геннадій Дикий згадав свої обіцянки і вирішив звільнити своїх заступників і оголосити відкритий конкурс. Так от, поки ми розглядали з вами сьоме та восьмі проекти рішення, Геннадій Дикий провів конкурс і знайшов людей, які замінять ці вакантні посади. Він вирішив підсунути депутата міської ради котів в мішку, але депутати на цій сесії не вирішили відкривати цей мішок, тому не прийняли цей проект рішення. А тепер трішки поговоримо про тринадцяту позачергову сесію. А на тринадцятій позачерговій сесії таки затвердили цих котів в мішку, і тепер вони достойні громадяни нашого міста. Подейкую, що до цього деякі з них не знали, де на карті України знаходиться місто Біла Церква. Десятий проект рішення про участь Білоцерківської міської ради у програмі «Програма розвитку муніципальної інфраструктури України». Звучить гарно, я погоджуюся, але на ділі за цим проектом рішень сховалося питання про взяття кредиту на суму вісім і два мільйона євро, начебто для виконання цієї програми періодом окупності двадцять один рік. Хочу вам нагадати, що якщо термін окупності більше ніж трьох років, у Європі такі програми не розглядаються. У зв'язку з прийняттям дванадцятого проекту рішень відтепер ми заживемо а, самовільним забудовам хрест. З першого серпня вступає в силу закон про систему електронних закупівель «Прозоро». Міська рада хотіла випередити цей закон, але вирішили не приймати це рішення. Шановні депутати, досить носитися з цією системою «Прозоро» як з писаною торбою. Або приймайте, або ні. Задовбали вже, чесно. чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте, вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте. Коротше, по тридцять перше це все земельні питання. Роздавали, продавали, забирали. Що хотіли, та й робили. Чорт ногу тут зламає. Головне, про себе не забули. Але розглянемо детальніше двадцять дев'яте питання. Цим рішенням е, Білоцерківська міська рада вирішила навпроти старого МРЕО, там, де була колись стоянка, збудувати Лас-Вегас. Великий багатоповерховий будинок з підземним автопаркінгом та великою кількістю нежитлових приміщень під офіси, магазини та що їм заманеться там побудують вони. тридцять другим проектом рішень Білоцерківська міська рада дозволила фінансувати поїздки на змагання не за кошти батьків, а за кошти міського бюджету.
тридцять третім проектом рішень Парк культури та відпочинку імені Тараса Шевченка вирішив залишати собі всі кошти, отримані від оренди. Ну, тепер директор точно набере пару кілограмів зайвих. тридцять п'ятий проект рішення. Військовослужбовцю атошнику було куплено за кошти державного бюджету житло і передано на баланс міста. тридцять шостим проектом рішень внесли зміни до статуту комунального підприємства «Забота». Відповідно до нового статуту підприємство торгуватиме майже всім. тридцять восьмим проектом рішення доповнили регуляторні акти про затвердження статуту територіальної громади міста Білої Церкви. Е, можна сказати тільки одне: цей документ повинен бути. Кожне місто має мати свій статут. тридцять дев'ятим проектом затвердили заходи з утримання та ремонту вулично-дорожньої мережі міста. Е, насправді це технічний документ, що дозволяє виконання цих робіт. Сороковим проектом рішень вирішили доповнити статутний капітал парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Е, тепер його ціна оптом становить один мільйон двісті сорок тисяч гривень нуль нуль копійок. Е, дуже доречна ціна за парк в центрі міста, з атракціонами. Ну, взагалі вирішуйте самі, як до цього ставитися. сорок другим проектом рішень наші міські обранці вирішили, що ми поки що не будемо нічого продавати з комунальної власності. І на завершення, сорок третє питання. Уже в четверте чи в п'яте, я точно не пам'ятаю, але пропонується дати дозвіл на розробку детального плану частини території міста Білої Церкви по вулиці Героїв Чорнобиля, міста Білої Церкви на піщаному масиві. Як же ж хочеться хоч щось собі увірвати. Так як тринадцяту позачергову сесію ми розглянули в дев'ятому питанні, повернемось до чотирнадцятої позачергової сесії. Вона була присвячена перерозподілу коштів бюджету розвитку міста. Роздавали кошти на все. На дитячі садочки, на школи, на лікарні, на дороги, на встановлення лічильників обліку тепла, прибудинкові території, спортивні майданчики. Сподіваємось, що коли ці кошти будуть правильно розподілені, все в нашому місті стане добре. Напередодні сесії говорили, що громада буде контролювати ці кошти. Але механізмів немає. Тому, шановні громадяни, будь ласка, дивіться за тим, де проводяться ремонти, а де не проводяться.
Від партії «Самопомогіті» поступило звернення на ім'я е, голови Верховної Ради України щодо е, ненадавання особливого статусу ОРДІЛу, тобто окремим районам Донецької і Луганської області, е, так як всі області України знаходяться в однаковому статусі. В принципі, це правильно. Крім цього, фракція «Батьківщина» запропонувала е, звернутися до голови Верховної Ради України е, Гройсмана щодо накладення мораторію на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги та е, звернутися до Конституційного суду України щодо обґрунтування тарифів на газ для населення України, щоб припинити геноцид власного народу. З вами була програма «Порядок денний» та її ведучий Роман Чоп. Слідкуйте за нашими новинами за посиланням, яке ви бачите на екрані.